Ромка, вибач, да, надо проще в стену, стеночку.
А? Сука, довго сьогодні час іде.
Походу только чуть дальше, отсюда. Там вышел. Меня уже выбежал.
Ой-ой-ой, хорош. Ударом. Красава, красава, красава. Ебать, красиво.
Шара, блядь. Прямо по центру, блядь.
Ну, то, что пустил, да, но видел, да, а его не крыли. Ой-ой-ой.
Юра! Вова, ты дальше. Рус лево, Рус! Иди ниже, да.
Да нормально все сделал? Если попал.
Вова, ты с ним, да.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Два в одного возьми, трое.
Ой, добре, Вова, треба забивати! Хорош, бля! Олег Лохий, Динамо Київ. Бапе, бля, і ти вийшов, блядь.
Я і зайшов.
Що ти гуманісті, блядь?
Я не тільки в маніжці.
Готуєшся виходити?
На одну, там у нас наступна ще гра.
фінальну?
Не обокрал.
Не уходи, смотри центр. Юра, Хакими внимательно. Далеко не уходи, он тебя вытянет.
Кей, ну води игрока, Кей, ну води, уводи, уводи, правильно.
Чё? Отлично, ну! Хорошо, Рус. Лево кто?
Пиздец.
Пиздец, блядь.
Не-не-не, я не слово. Он должен был, он не забил.
Давай, давай, прессинг, прессинг.
Хорош.
Це пиздец, пацани.
Є, Гармаш, бля! Гармаш! А ти не хотів, блядь, Гармаша брати.
Ні,
Гармаш рішає, блядь.
Ти мені тільки одне скажи, це ти хочеш сказати, в наступному турі у нас із перших чотирьох ігор три наші? Це якась хуйня, Тарас.
Де?
Ну, це дивись. Типу, ми зараз закінчимо десь тут.
Ну, перша не ваша, потім дві граєте підряд і все через одну. Правильно? Три матчі в турі.
З чотирьох ігор, блядь, три зразу.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Ні, я маю на увазі.
Як три? Перша не ваша гра.
Ні, дивись. Та ні, так діло не в тому. Раз, два, три, чотири гри і три наші з чотирьох.
Ну що, буває.
Та це піздець.
Та нічого. Це слідуючий тур ти дивишся?
Да.
Давай хоч цей дограємо.
Хвилина! Ми теж сьогодні починали, дивись, у нас дві підряд, блядь, потім через одну.
Це не графік, це гасіво якесь.
Та чого гасіло, блядь? Подивись, як ми сьогодні починали, блядь.
Ну, бачу.
Ну, буває так, що дві гри підряд, потім через одну. 30 секунд!
Держи его, держи, держи, держи.
Зараз Метеор ще може виграє, блядь.
Хто?
Метеор. Чортів.
Та, звісно.
Без воріт грають, блядь!
А, ти маєш на увазі, що...
Ворота порожні!
Ні, ну це перша поразка червоних, але червоні все рівно на першому місці будуть.
Ну. Ні, ну понятно.
Метеор там особо нічого не навигравав.
Але все рівно. До виходу!
Батяри Метеор, титани жиру диявол.
До виходу! Вибий м'яч, блядь!